Всім привіт! Сьогодні я приготовлю фаршировані бублики з м'ясним фаршем. Для приготування мені потрібно 0,5 літр молока, бублики 400 г, фарш 500 г, одна цибулина, одне яйце, сіль, перець за смаком, 2 яйця для кляра. Замочуємо бублики в молоці. Я замочую ненадовго. 2 хвилини мені достатньо. Виймаю бублики. Довго в молоці не тримала, щоб не розкисли і не були бублики як каша. Приготування фаршу я додала одне яйце, цибулину, сіль, перець за смаком. Все гарно вимішую. Фарш ретельно вимісила і тепер буду фарширувати бублики. Бублики буду начиняти фаршем. Ось такі бублики в мене виходять. Ось такі в мене вийшли фаршировані бублики. Бублики можна як і запікати, так і смажити на сковороді. В духовці можна запікати із сиром, наверх на бублик натерти сир, буде дуже смачно. Я буду смажити в клярі. Викладаємо бублики в кляр, обмакуємо з двох сторін і викладаємо на розігріту сковорідку. Бублики обсмажую з двох сторін до золотистого кольору, накриваючи їх кришкою. Смажу бублики на маленькому вогні, щоб краще прожарились. Ось такий вигляд мають смажені бублики. Всім смачного!